Друзі, немає слів. Ну що ти тут скажеш? Він прийшов до мене ось на волонтерський склад. Бачите, ось тут волонтерський склад мій. Не мій, а наш, це музей. Ну от. І він прийшов, голодний, їсти хоче, бачите. Зараз буду йому щось їсти шукати, але факт залишається фактом. Стільки мук і страждань. Подивіться, в нього ножка вон там. Він її тільки торкається землі, а він не стає на неї. Факт залишається фактом, що закон, зоозахисний закон новий, недавно вийшов, вступив в законну силу. Такий європейський, такий хороший. В Ямполі не працює. Не працює, це я вже переконався, і ви бачите вже стільки раз я про нього описував. Він там на розваллі живе, от там його територія, там за тим гарним будинком. Ну, от за тим, вон, за новою пошту, там його територія. Але хату продали, в якій він на тому обійсті він жив, хату продали, будку розвалили. І все-все, і він залишився без житла, без території. Хоча він як може відстоює ту територію, як наші воїни, як наш народ Україну. Він звідти нікуди не йде. Він тільки хоче там жити. От він слухає, що я розказую, бо він добра тварина. От там його територія, за тим жовтим будинком ліворуч. Ой. І от що сказати, правда? Ну от що сказати? Молодець, собачка, молодець. Я не знаю, як його звати, як що. Я за нього борюся вже більше місяця, більше. Кожен день. А сьогодні забув взяти йому харчі зранку, бо треба було на волонтерський спішити, відправка. Все, базарний день, люди приїздили, треба матеріали їм давати на в'язання маскувальних сіток, все, все. І я прибіг, а він прийшов і нагадує, що він їсти хоче.
Щастя, здоров'я, щастя, здоров'я.
Бачиш?
Ось бачиш, от прийшов, їсти хоче.
І що?
Його хату продали, територію продали.
А, нічого собі.
А він же ж не розуміє, що це його територію продали.
Щось воно так по злому дивиться на мене.
І він хоче до цей, хоче додому, він не довіряє людям. Не довіряє, бо його обманули.
Як ваші справи?
Його обманули, так мені його жалко. І я не знаю ні як його звати, ні як що. От. Все життя він тут прожив і викинули його.
Це десь далеко?
Ну хіба не вороги? Що?
Десь далеко він живе?
Он за тим будинком. Там була його територія, там, до речі, прикордонник жив.
Ага.
Прикордонник пішов на фронт. Він доглядав його, поки він там жив. А це хазяйський, виявляється, пес. Ой, господи, зараз буду шукати щось тобі їсти. Як уже прийшов, будемо щось шукати. Добре.
Ну, давайте я щось піду куплю зараз, підійду.
А ну, щось йому, якщо можна. Зараз будемо щось шукати, дорогенький. Боже мій милий. Боже милий, чого такі люди, такі віддані тварини? Добрі, розумієте? І їх зраджують розумні люди. Ну, здавалося б, Бог дав людям розум. Все. А вони зраджують тварин, яких нібито немає стільки розуму, як у них, у людей. Будемо шукати зараз їсти. Привіт.
Загорай?
Може, тобі собака потрібна?
Не треба. У мене своя є.
Не треба? Ага.
Ти що, прибився чи що?
Ось бачиш, тьотя Люда хоче взяти слюсар, а він від свого дому не хоче відійти, в нього там вон, бач, де той жовтий будинок, та й справа. Зліва, зліва, ліворуч. Він там жив.
Ага, ти що?
Там була його все, та й продали ту територію, будку його розвалили.
Ти що? Зберіть собі.
Та й куди я його діну?
Куди? На подвір?
Та ж є в мене дружок.
Я знаю. Ні, в мене є свій.
Та й все, та й я не можу. І я дивився, як у нього очі, як він прийшов, це до мене аж звідти. І от він прийшов, щоб йому щось дати.
Я її діла. Не знаю, не треба мені. Спасибо.
Ну, я розумію, я розумію. Хороший собака.
Хороший, хороший. Не треба діла.
Ну.
Ой, господи, господи. Що так, не знаю. Та ж, якби він там жив, він же ж би не об'їв того нового хазяїна. Він би йому служив вірою і правдою, бо то його теж територія. А новому хазяїну, що тут сказати? Ну, отак. Отак.